Запишу сьогодні таке коротесеньке відео, того, що починаються гробки, людям потрібно прибрати могилки померлих родичів, і підготування, підготовка має бути якась, мабуть, певна. Да? Звідси виникло питання, як підготуватися перед тим, як йти на кладовище прибирати могилки рідних. І ми бачимо, що має бути чіткість наміру. Ти усвідомлено йдеш і знаєш, навіщо ти це робиш. Не формально, а такий внутрішній посил, тому що ти хочеш, щоб там було чисто, гарно, прибрано, да? Е, як прояв поваги до е, померлих. Е, не ховати свої емоції, якщо є образи, якісь невисловлені почуття, в тебе є шанс відпустити це, не замовчувати. Треба бути чесним з собою. Відкритість серця. Треба відчувати те, що приходить. Сльози чи пам'ять. Треба дозволити собі відчути всі емоції, пропустити їх через себе. Відпустити конфлікти. Тобто, якщо колись були якісь сварки з тими людьми, які вже померли, да, з тими, чиї могили будете прибирати, час смиритися, пробачити, не нести цю боротьбу далі. Робити все, ну, це карта стабільності, ну, тобто підготуватися, взяти все необхідне, да, інструменти, там, свічки, рушники, сапки, рукавички, все, що має знадобитися. Тобто підготуватися практично. Робота має бути спокійна, методична і, ну, без хаосу. Королева. Повага, мудрість, емоційна зрілість. Тобто ми заходимо на кладовище як люди, які шанують пам'ять. Ми не тонемо в минулому, ми просто приходимо вшанувати пам'ять, прибрати там, зробити цю роботу. Загалом, що я можу сказати? Тобто підготовка має бути як емоційна, да, внутрішня чистота така, добрі помисли, готовість пробачати тих рідних, яких ви будете могилки прибирати, пам'ятати з любов'ю про них і практично підготуватися практично до е, цієї роботи. Йдемо з повагою, з відкритістю, прибираємо, питаємо, чи варто чогось або когось боятися. Ну, це, можливо, більше до мене, я питаю, мені відповідь. Говорять, я несу багато емоційного тягаря, фізичного тягаря. Є щось, можливо, що я сама на себе поклала, да? Раз в мене в голові виникло таке питання. Ці страхи вже не мають сили, вони втрачають свою владу. Хоча ще можуть викликати якісь такі тривожні думки. Перехід. Я рухаюсь від емоційної тривоги до спокою, відпущення, заспокоєння. Хтось у моєму житті, можливо, чоловіча постать минулого, мав емоційний вплив або ж маніпулював. Але це в минулому. Ця карта відображає якусь емоційну нестабільність. Не варто її вже нести з собою на цвинтар. Ну, я йду до, на, до батька прибирати його могилу. А, мій внутрішній вогонь, цікавість сильніший за страхи. Е, є енергія е, почати щось нове, подивитись на ситуацію з іншого боку. Е, є якась внутрішня апатія, можливо, втома, щось я дивлюся якось з скепсисом, якось видивляюся, щось погане. А, можливо, мені не хочеться туди йти, але це не страх. Якесь радше емоційне виснаження, щось я вишукую як відмовки. Тобто боятися нема чого, страхи внутрішні, пов'язані з якимось емоційним навантаженням великим в минулому, з конфліктами і, і людиною з минулого. Це не страх. Кладовище не несе загрози, але варто туди йти, як то кажуть, з чистим серцем, не з, з силою, змушуючи себе, да, якщо вже вкрай не хочеться, то не треба е, туди йти. Е, якщо є якась втома, емоційна спустошеність, якось себе погано почуваєте, краще відпочити перед походом. Питаємо, чи живуть там злі духи і як від них захиститись, якщо вони там є. Е, якесь відчуття розгубленості. Е, Страх перед невідомим. Маг. Треба остерігатися самонавіювання. Твоя уява може створювати більше темного, ніж є насправді. Ем, Також не потрібно там гратися з тими речами, які ти не розумієш. Ну, це більше для людей, які десь вичитали щось, або їм якась там бабка сказала, і вони пішли там ритуали якісь робити. Да? А, тобто якісь магічні практики, якщо ти не вмієш цього робити, не грайся там з цим. А, вразливість, відпускання контролю. Ну, це як відкрити себе для якихось чужих енергій. Ми там вразливі, мабуть. Неви-, не, невірний вибір, внутрішній конфлікт. Ем, не потрібно йти на кладовище, якщо є сумніви, якщо ти емоційно нестабільний. А, ем, ти вже проходиш через період зцілення, але залишковий якийсь біль живе в тобі. Це може зробити чутливою, чутливою може робити людей до темного. Внутрішня або зовнішня боротьба. Ну, це про те, що я сама створюю собі напруження. Питання було, чи є там злі духи. Тобто реальної присутності злих духів нема. Перша карта, що випала, це карта розгубленості, відсутності орієнтиру, страх перед невідомим. Да? Але тут дуже багато вкар-, карт вказують, що моя енергетика зараз нестабільна. І це може створювати якусь ілюзію присутності. Да? Мені буде дуже важко, і я надумаю собі, що це все із-за того, що там а, хтось висмоктує мою енергію. А, знову ж таки, треба йти з чітким наміром, спокійно, не знаю, медитація, уявлення захисного енергетичного кола навколо себе, візуалізація якась, да? Не брати на кладовище нічого, що має якесь сумнівне значення, що може якимось чином мені нагадувати чи якось бути присутнім в магічних ритуалах, які деякі люди практикують. Ніякого магічного і сумнівного значення.
Що ще? Не ходити туди, да, якщо людина почувається емоційно пригніченою, пригніченою або вразливою. Питаємо, що робити після того, як ми вже відвідали, попрацювали на кладовищі. Після того, як відвідали кладовище, не варто з собою тягнути якийсь тягар, якісь речі чи сум. Потрібно завершити процес енергетично, да, емоційно і практично. Нічого з кладовища з собою не тянемо. Не дозволяти розуму все, що побачила чи згадала, судити тебе якось строго. Можливо, це про пам'ять, да, все, що згадуємо, може неприємне, може там, ну, от як люди приходять і кажуть, вибач, що я там те не зробив, тебе там не вберегли, чи там з тобою сварилися. Не треба не, вимкнути цього суддю, не треба себе там аналізувати, судити, давати своїм діям якусь оцінку. А, це повернення до емоційного життя. Відчуття полегшення, новий сенс, трохи енергії після очищення. Треба відновити баланс. Це про внутрішню рівновагу. Ми завершили справу і, і говоримо там, да, це про слова, ну, мабуть, вдячності. Якщо було щось неспокійне, там пробач, відпусти, там дякую. Внутрішня рівновага. Це карта внутрішньої рівноваги. Не потрібно поспішати з, повертатись у звичний ритм. Людина після кладовища може бути збудженою якоюсь, емоційно нестабільною. Треба дати собі час відпочити. Якраз оцей баланс вловити. І треба займатися простими, спокійними справами, можливо, вдома поприбирати, попрацювати руками, приготувати якусь їжу. Треба е- заземлитися, да? Відключити мозок, не думати, там, не згадувати померлих, не аналізувати минуле, а просто зайнятися якимись, так би мовити, рутинними, якимись відволікаючими справами. Тобто після кладовища треба залишити все те, що Чим ти там працював, або цей весь тягар, або цю грязь треба змити з себе, вмитися. Всі речі, які там тряпочки, рукавички ми викидаємо, не аналізуємо занадто глибоко все происходяще, дякуємо душам померлим, відпускаємо, пробачаємо, да? Даємо собі час на відпочинок, заспокоєння і займаємося простими фізичними справами. Тобто повертаємося в сьогодення, в момент тут і зараз, те, що відбувається тут і зараз. Ось так от.